Добрий вечір. Ось я вже прийшла в підвал, поки є світло. Ну, вся команда на вулиці. Ще зараз водички їм долию. Ось Васька сидить, там колобок. Тут теж їм ось залишила, там димок їсть. А тут рижик смакує. Ось. Це Найді порція. А це долматки. О, вже й світла не стало. А це бабушка Алівтіни приходить сюди на дежурство. Нема вже світла. Ну, камери в нас працюють, бачите, дякуючи акумулятору, яку ми поставили. Хоч потратила я 5 тисяч, но тепер котики в безопасності. Ми вже бачимо, хто заходить, хто виходить. І вже й можна й погодувати спокійніше, бо вже світиться. І там теж камера світиться. Бачите, всюди видно. Ну, я вже всім подавала. Зараз долию водички, трошки корму наберу на вулицю і цим трошки підсиплю. Вони всі прийдуть на ніч сюди. На вулиці тепло, і вони ще всі на вулиці. А я буду йти далі, до других, там всі чекають.